Уряд звернувся до Голови Верховної Ради України, і завтра відбудеться позачергове засідання українського парламенту. Разом з президентом ми обговорювали питання щодо голосування за пакет законів по боротьбі з корупцією. В уряду є свій чіткий план, яким чином в Україні боротися з корупцією і які кроки треба робити. В першу чергу цей план складається з трьох блоків. Перший блок – це дерегуляція. І ми вже в Кабінеті міністрів України прийняли низку рішень з приводу дерегуляції. Звідки береться корупція? Якщо у чиновника є надто багато повноважень і цього чиновника не контролюють, то він зразу починає збирати гроші за свої повноваження, якими його наділила держава. Саме тому урядом було прийнято декілька ключових рішень з приводу дерегуляції, а відповідно зменшення корупції в органах державної влади. Перше рішення – це скоротити кількість органів державної влади, які контролюють. З 56 у нас їх зараз залишилося 27. Друге – це скоротити кількість функцій. Було 1100 функцій, залишилося на цьому етапі 680. Третє – це обмежити перевірки. 2 місяці тому уряд через парламент прийняв рішення, яке забороняє здійснювати перевірки суб'єктів підприємницької діяльності до кінця поточного року. Крім ДФС, який в цей закон не попав. Тобто це перших три блока, які стосуються боротьби з корупцією через дерегуляцію і через зменшення повноважень чиновника і через зменшення функцій чиновника. Тепер є другий блок, на якому наполягає уряд. Ми вносимо до парламенту і звертаємось до парламенту з тим, щоб завтра проголосувати за два законопроекти, які вносяться Кабінетом міністрів України і які суттєво вплинуть на те, щоб корумповані чиновники не були у владі і щоб їх виявляли. Перший закон, він складною назвою, називається «Закон щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів». Яка суть цього закону? У тому випадку, якщо цей закон буде прийнятий, то будь-які суб'єкти підприємницької діяльності, це компанії, акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, будь-які компанії, зобов'язані будуть розкривати всю інформацію про реальних власників компаній. Сьогодні компанії зареєстровані на офшори, А фактичними власниками компаній можуть бути чи то державні службовці, чи то члени уряду, чи то працівники адміністрації президента, і побачити це неможливо. Тому перше основне завдання цього закону – це розкриття інформації про всіх реальних власників будь-яких українських компаній. Щоб чиновники не ховалися за родичами, за офшорами, за членами сім'ї, за тещею і за будь-якими іншими особами, які є номінальними власниками, а фактично власники є чиновники. І друга новація в цьому законі. Після прийняття цього закону будь-який громадянин України отримає доступ до інформації про власників всього нерухомого майна в Україні. Побачимо, у кого які будинки, квартири, нерухомість. І отримаємо реальний доступ до всіх баз даних всієї нерухомості в країні. Тому це той закон, який необхідно прийняти. І сподіваюся, що членам парламенту нема чого боятися з приводу розкриття інформації про власників компанії, розкриття інформації про нерухомість і іншу власність, які є у всіх фізичних осіб України.